Всім привіт! Мене звати Ксеня, і в цьому відео я хочу розказати про 5 речей, які допомагають мені мати продуктивний день. Хочу почати з визначення, що таке продуктивний день для мене. Найбільш продуктивні для мене дні – це коли у чітко відведений для роботи час я встигаю зробити всі важливі чи більшість важливих завдань, нічого не переноситься на наступний день, і при тому я маю відчуття спокою. Це точно не про надпродуктивність і розуміння чітке того, що не можна втиснути всі справи в день, тиждень, рік та й взагалі життя. Це про те, щоб добре працювати і потім добре відпочивати чи займатися іншими справами. Перший пункт – це планування, бо, як то кажеться, if you fail to plan, you plan to fail. Є різні методики, способи, не буду зараз про них розказувати, думаю, кожен вже має щось таке, чим він користується. А я рекомендую планувати свій день з вечора. Таким чином, коли ви починаєте роботу зранку, ви вже маєте чіткий список того, що маєте зробити, і не витрачаєте першу годину свого дня на саме планування, згадування, що ж ви там робили вчора. Для мене це працює з маленьким нюансом, оскільки частина моєї команди живе і працює в іншій таймзоні, і коли в мене ніч, в них активний день, тому зранку мені потрібно переглянути повідомлення, щоб знати, чи не змінилися мої пріоритети і взагалі надолужити все, що сталося за той проміжок часу. Але якщо пріоритети не помінялися, або в мене є якась довга робота, яку я почала попереднього дня, я точно знаю, що буду робити сьогодні, і не витрачаю на це додатковий час. Взагалі я працюю в гібридному режимі, тобто частину днів я працюю з дому, частину з офісу, і, як не дивно, найпродуктивніші в мене саме ті дні, коли я працюю з офісу. І я думаю, що це через те, що я сиджу не сама, біля мене є хтось, і це підводить мене до другого пункту про те, що потрібно максимально позбавити себе від всіх відволікаючих факторів. В моєму випадку це телефон, який так легко заглядати, відволікатися від основної роботи. Також мені дуже важливо, коли робоче місце чисте, нічого зайвого там немає. І те саме стосується і робочого столу. На телефоні в мене, в принципі, завжди сповіщення виключені, і те саме я і рекомендую зробити, як я їх називаю, в робочих соцмережах. Бо дійсно є багато чатів, де пишуть, спамлять якісь непотрібні речі, і на кожне повідомлення приходиться відволікатися. Так само я знаю пораду про те, що пошту, наприклад, перевіряти в чітко відведений для цього час, не кожну годину, але це також ще в мене потребує досконалення. І коли ви забрали з-перед очей, з-перед вух всі відволікаючі фактори, які нам не дозволяють прокрастинувати, я хочу відмітити один важливий момент, що це природньо, коли під час роботи в нас з'являються якісь думки, не пов'язані прямо з роботою, щось треба купити, щось просто спало на думку, як під час медитації чи бігу в мене буває. Тому я для таких випадків тримаю в себе на столі блокнот, де я записую ці всі думки, які мені потрапляють в голову. Потім, коли в мене буде час, я зможу переглянути все, що я записала, і щось з тим зробити. Наступний пункт щодо того, як зробити свій день продуктивнішим, це зробити рутину, поділивши день на блоки. У мене це працює таким чином, що зранку в мене перший блок роботи закінчується тоді, коли я йду десь приблизно через годину-півтора від початку роботи готувати собі каву. Це такий момент, коли я переглянула всі повідомлення, прочитала пошту, почала робити якусь основну роботу і можу піти зробити собі каву, і тоді в мене починається таке дійсно deep work. Потім наступний в мене період, коли я йду обідати, і в цьому перевага робити це весь час в однаковий час. Після цього в мене починається наступний блок, який там триває до часу, коли я йду, якийсь зроблю свій перекус чи чай, щось таке. І потім в мене йдуть мітинги вечірні, і після цього також в мене ще є трохи часу до кінця робочого дня. Будувати свій день таким чином, поділивши його на блоки, дуже зручно. І ось ці дії – піти на каву, на чай, пообідати, вони є тригером для зміни активності. І ще один важливий момент при плануванні свого дня, при розбиванні дня на блоки – це закладати час на відволікання. У нас всіх це можуть бути різні фактори, найчастіше це колеги, які пишуть, потрібно з ними зідзвонитися, відповісти на якісь повідомлення, щось раптово виникає, чи щось вдома. І дуже багато є цих пунктів, і закладаючи час на відволікання, ми собі гарантуємо спокійніший режим дня, а коли нічого нас не відволікає, в нас є оцей додатковий час, який ми можемо витратити на щось інше. Ще один пункт продуктивного дня, і він, напевно, найскладніший в виконанні серед усіх. Саме тому, що треба виділити більше часу, щоб потім щось займало менше часу. І зараз я говорю про автоматизацію процесів роботи. Якщо у вас є якісь рутинні справи, які ви повторюєте майже кожного дня, і знаєте, що можете якось спростити цей процес чи автоматизувати, то рекомендую вам це і зробити. В моєму випадку це була певна інформація, яку мені треба було моніторити майже кожного дня, і мені кожного дня потрібно було знаходити сайт, куди мені треба буде заходити, дивитися всю цю інформацію, потім розуміти, що все окей, або що не все окей, і треба щось з цим робити. І це я робила довго, поки я подумала, що мене це вже дістало, і мені треба якось це автоматизовувати. І я собі зробила таке сповіщення, яке мені приходить, коли там щось йде не так, як мені хотілося би. Ще одним прикладом може бути тестування, оскільки я як розробник маю спочатку сама протестувати роботу, яку я виконую, і це включає і підготування тестових даних, і там потім перевірка, це зазвичай якісь фейкові дані, і ось цей весь процес, щоб якщо його робити вручну, це буде дуже важко, а якщо це автоматизувати, то воно вже тобі на декілька хвилин пришвидшить роботу зараз, і також ти навчишся щось нове і пришвидшить також роботу тобі кожен раз в майбутньому. В принципі, можна взяти будь-яку задачу, і якщо ви придумаєте, як пришвидшити її хоча б на одну секунду, то це вже буде успіх. Тому що, можливо, ця одна секунда в одній якійсь задачі не буде такою помітною, Але оцей накопичувальний ефект, і плюс, якщо ви покращите зразу декілька частин своєї роботи, то зовсім скоро побачите, який це має результат. І ще один, можливо, найважливіший і найбільш неочікуваний пункт щодо того, як мати продуктивний день, це запланувати собі щось на вечір. Ви просто не зможете прокрастинувати, якщо у вас є чітка справа, яку ви маєте зробити в певний час після роботи, будете вимушені зробити всю роботу до цього часу. У мене це зазвичай похід в спортзал, він якраз після роботи, і тому, коли вже там лишається година до того, як я маю виходити, я розумію, що мені треба зараз швидко все закінчити, нема часу відпочивати, щоб просто встигнути. А краще, ніж класні плани на вечір, можуть бути тільки класні плани на вихідні. Тому я так люблю їздити в якісь подорожі, ходити в гори, бо коли ти знаєш, що щось таке приємне чекає тебе в кінці тижня, то і працювати якось легше. І потім, коли ти повертаєшся, ти себе грієш цими приємними спогадами і також, відпочивши, можеш повертатися до роботи. Тому, звичайно, важлива складова продуктивного дня – це і продуктивний відпочинок. Ось такі складові продуктивного дня у мене. Цікаво дізнатися про те, що ви робите особливого, щоб мати продуктивний робочий день. Не забудьте написати в коментарях, поставити лайк, підписатися на канал і побачимось у наступних відео. Всім па-па!